Teeth raw, hoes love the tongue game. Nasty ass nigga, I'm a fool with the D game. Give you this, turn the pussy to a gun range. She gon' cream and get the money, that's Wu-Tang, Hussein, quick game, in and out the Mousang. All my bitches riders, down for the gang bang. Screaming money ain't a thing, I can make your life change. Vitamin D, live life to She want that love and love and love and kiss, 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 kiss.
We love
She fantasize about they hating on me, they loving this, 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 this mine is so fine. She want that love and love and love and kiss, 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 kiss. She fantasize about
Слухайте ті, хто жити охоче, відкрийте душі, відкрийте очі.
Сьогодні ми вам покажемо сюжети, в чому здоров'я і щастя секрети. На землю приходиш, людина, для того, щоб жити щасливо, відміряне Богом.
І хай негатив не приваблює блиском, повз нього пройди, не скорися під тиском.
Вирішують люди, а ми вже багато років впливаємо на ці рішення. Ми працюємо, не шкодуючи зусиль.
Сьогодні від тютюнопаління в Україні гине 20 тисяч людей кожен рік. Від алкоголю щороку помирає 40 тисяч українців, а від наркотиків 70 тисяч душ щороку.
А ще є віртуальний світ, і ми полюємо в інтернеті. Наші спільники – це апатія, розлади здоров'я і самогубства. Тепер у тінейджерів замість імен – ніки, замість емоцій – смайли, замість облич – аватари.
Ми мисливці на молоді душі, ми чатуємо на вас, і наші тенета завжди напоготові.
Людина стала заручником своїх власних згубних звичок. Так досить так жити. Постав перед собою мету та йди до неї. Якщо ти впав, то знайди в собі сили піднятися. Я обираю в житті правильний шлях.
Ми обираємо життя!
Будьте здорові, не треба хворіти, час витрачати не треба на ліки. Як про здоров'я ти думати будеш, ніколи здоров'я ти не загубиш.
Плавати треба і бігати вранці, і не забути нарешті про танці, дихати свіжим повітрям і спати, так як годиться, а не дрімати.
Краще співати і спортом займатись, і веселитись, і працювати. Краще товариш тобі допоможе, а не підбурить на те, що не гоже.
Хай всяка болячка тікає далеко, і будьте здорові, турбуйтесь про себе.
Ми вибираємо життя!
Ми обираємо музику.
Ми обираємо спорт.
Ми обираємо танці.
Oh, you can't hear me cry. See my dreams all die from where you're standing on your own. It's so quiet here, and I feel so cold. This house no longer feels like home. Ooh. Mm. Ooh. Mm. Oh, when you told me you'd leave, I felt like I couldn't breathe. My aching body fell to the floor. Then I called you at home. You said that you weren't alone. I should've known better. Now it hurts much more. Ooh. Mm. Ooh. Mm. You caused my heart to bleed, and you still owe me.